Привіт! Це кальянний дайджест новин. Ми розбираємо найцікавіші та найактуальніші події, які відбулися в жовтні в кальянній індустрії України та кальянній індустрії світу. Подій відбулося досить багато, і я пропоную розпочати з новин української кальянної індустрії. І перша, яка буде відкривати наш дайджест, найнегативніша, скажімо так, це закриття компанії Loud. Офіційно на своїй сторінці компанія Loud об'явила про закриття 30 вересня. Я побачив вже цю новину тільки 1 числа, після того, як відзняв дайджест минулого місяця, але про це неможливо не сказати і неможливо не згадати, який вклад зробила компанія за всі ці роки. А я нагадаю, що компанія вийшла на ринок у кінці 2021 року як продукт середньої міцності. За ці декілька років у них відбулося багато змін. Стосувалися вони в основному сировини і того, що знаходиться от всередині отаких от упаковочок. Також до середньої лінійки, здається, у 2023 році приєдналася ще легка лінійка. Смаки були різні, вони не дублювались. Я тут також буду прикріпляти відеогляди на їх продукцію. Що можу сказати? На сьогоднішній день Loud підтвердили, що вони закривають своє виробництво остаточно, не тимчасово. Вони не будуть повертатись, вони не будуть перезапускатись. Це кінець історії цього продукту. Його все ще можна придбати в багатьох магазинах, тому якщо ви з ним не були знайомі, то я обов'язково раджу це виправити, адже в продукті є досить непогані смаки як в середній лінійці в їх основній, так і в легкій. І я так розумію, що зараз от кінець 2025 року – це остання можливість скуштувати цей продукт. На жаль, я не знаю, по яким причинам було прийнято рішення закрити компанію. Маємо вже те, що маємо. Хочу звернутися до команди продукту Loud і сказати дякую. Дякую вам за ці роки. Це було дійсно класно, круто. У вас багато досить кльових кейсів, у вас чудовий мерч був. Тримайтесь і спасибі вам. Enigma. Напевно, не потрібно його представляти, але я все ж таки це зроблю. Найміцніший продукт на ринку України. Випустив три нових смаки. Це Ель Кортес, смак ананасу, Пача Мама, смак кукурудзи та Амазонія, це гуава. Три моносмаки, один з найцікавіших і найобговорюваніших, який я бачив на момент старту, це кукуруза. Воно, в принципі, і не дивно, тому що ринок шукає класну, міцну, кльову і яскраву кукурудзу. Буде дуже цікаво спробувати. На сьогоднішній день ці новинки продаються вже майже в усіх магазинах в Україні. Я продублюю посилання, де можна придбати всі новинки, про які я буду сьогодні розповідати. От залишу просто посилання на магазин і також продублюю ще свій персональний промокод на знижку у випадку, якщо шукаєте новинки, якщо хочете спробувати ще й трішки зекономити, то раджу скористатися цією можливістю. Pixtea також випускає нові смаки. Цього разу це такий здоровезний дроп із одразу 4 смаків. Для тих, хто не знає, скажу, що pixtea – це безнікотинова чайна суміш, яка за останні півроку стрімко так почала наздоганяти конкурентів. Якщо раніше так було очевидно, що Space Tea був лідером цієї ніші, то зараз тут вже, я б сказав би, під питанням. Дуже подобається стилістика pixtea. Я думаю, ми про них взагалі окреме відео з часом зробимо. Та давайте ж перейдемо до смаків. Valhalla Berries – це дикі ягоди та хвоя. До речі, такий смак був у продукту Loud, мені подобався просто неймовірно. Також у Loud був, у мене навіть тут знаходиться от Northberry, такий вікінгський смак, і якраз таки в смаці Valhalla Berries. Оцей от чувак, як вони його називають, головний піксельний герой, він якраз таки в обладунках вікінга. Прикольно зробили, мені це дуже сподобалось. Далі Frosty Watermelon – це прохолодний кавун, Cherry Bomb, італійська соковита вишня та Currant Brutality, чорна смородина. Мені неймовірно подобається остання назва, не просто назва Currant, типу смородина, Black Currant, Red Currant, а от саме Currant Brutality. Прикольно, запам'ятовується і викликає такі якісь класні емоції. От, в принципі, так потрібно робити дропи. Pixtea молодці. І також хочу відмітити класний підхід до маркетингу та рітейлу від pixtea. Сьогодні 31 листопада і до сьогоднішнього дня включно можна отримати подарунки при купівлі їх продукції у магазинах партнерів. Це така собі акція на Хеллоуін у них. Я чудово розумію, що коли вже це відео вийде, інформація буде не актуальна. Та якщо ви не знали, так, pixtea проводить такі класні акції, і я думаю, на цьому вони не зупиняться. Я детально вивчу їх кейси і вже у відео, яке буде присвячене їм, напевно, вже в наступному році, ми детально про це поговоримо. Кальяни Enso. Не просто так у мене знаходяться, у нас же блок «Новини України». І нещодавно в Україні з'явився дистриб'ютор ось цих от електронних апаратів. Я взагалі досить класно відношусь до новинок, а особливо до тих, які приходять із-за кордону. Це не тільки обмін досвідом, а також і об'єднання індустрій. От Enso в нашому випадку це кальян з Америки, який вироблений в Китаї. До речі, про нього у мене на каналі є відео, раджу вам подивитись. Коротше кажучи, якщо ви шукали електронний кальян, то так, Enso вже в Україні, є дистриб'ютор і його можна придбати Та я вважаю, це класно. Нова чаша від vantablack. Пройшов вже рік, навіть трішки більше, з останньої такої активності від компанії vantablack. Навіть я в своєму блозі останній раз згадував їх, здається, в серпні 24-го року. І от такий довгий період мовчання, і вони нарешті випускають новинку. Ніхто не очікував, а вони взяли і зробили. І зробили кілу. Ось в таких от досить прикольних кольорах. Мені чимось це нагадує наші чаші від компанії Sweet Balls, а особливо по ось цій чорній ніжці. Тут хочеться сказати, що один в один покриття, нічого не маю проти. Класна модель, візуально дуже подобається. Vantablack, мої вітання. Давно вже потрібно було це зробити. Взагалі чекаємо від вас вже третю модель. Не зовсім тільки зрозуміло, чому вони вирішили зробити тільки глазуровані моделі. Адже це чаша кіла, там обов'язково має бути ще і просто молочина глина. Можливо, вони щось припасли на майбутнє. Цього я не знаю. Будемо тепер більш уважно за ними слідкувати. У випадку, якщо вас зацікавила ця чаша, ну, а я думаю, як вона може не зацікавити. Вона досить класна. Ви її бачили? От ще раз, подивіться. Реально класна. І ні, я її не продаю, вона просто мені сподобалась. Я собі також одну замовив. Я <laughs> залишу посилання в описі до цього відео, де можна їх придбати. Ми сьогодні говорили про бренд Enigma, який випустив дроп з трьох смаків. Як ви думали, на цьому ми зупинимось? Цього разу ні, тому що у нас колаборація двох міцних виробників Heven та Enigma. Вони випускають два смаки, причому анонс цієї колаборації був в жовтні, а презентація вже буде 1 листопада. Розділена вона буде на дві частини. Спочатку буде презентація B2B, закрита, скажімо так, для учасників індустрії, а потім буде вже B2C для всіх бажаючих. Випускають вони два смаки, це Daiquiri Night і Cosmo Shadow. І будуть влаштовувати якийсь такий барний двобій. Що з цього вийде? Подивимось вже в листопаді. Innovate Your World. Слоган компанії Atom. Так, ось ці от упаковочки, які всі генеруються за допомогою ШІ, це бренд тютюнової суміші Atom. І в жовтні вони представили новий дроп з трьох смаків. Полуничний чизкейк, м'ятна жуйка та ківі полуниця. По суті, це такі прості, я б навіть сказав би, дещо банальні аромати, які навряд чи когось здивують. У багатьох виробників вони вже були, але тим не менш, це новина і також плюс це розширення палітри бренду Atom. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому Atom, та й в принципі всі кальянні виробники будуть підходити до створення смаків більш так скрупульозніше, щоб робити їх більш цікавими та якось виділятися серед конкурентів. І остання новина на сьогодні буде стосуватися виробництва кальянного тютюну. В жовтні було викрито одне з виробництв в Одесі, де робили багато безакцизного кальянного тютюну марки 420, Кріпі, в принципі, весь їх холдинг, також Аравак. Про це можна розмовляти дуже довго, насправді, тому що після цієї новини всі амбасадори почали говорити, що це накрили підробку на холдинг 420. І начебто всі з цим погодились, ну і окей. З того, що я знаю, з літа 25-го року, якщо подивитися детально на фотографії, там можна побачити такий продукт, як Аравак. Я знаю, що вони запустили своє виробництво і були у когось на аутсорсі. Скоріш за все, що це був саме 420. І чому я не вважаю і не думаю, що це підробка, тому що у 420 досить бюджетна, досить дешева, правильно сказати, сировина, що дає можливість їм робити один з найбюджетніших продуктів, який буде досить цікавий дистриб'юторам з великою маржинальністю. І так, холдинг 420 має у себе в портфелі, точніше у себе в дистрибуційній мережі найбільших дистриб'юторів України. Просто робити підробку на продукт, з яким працює більшість дистриб'юторів України, більшість рітейл-мереж, я думаю, це не має ніякого сенсу. Тому, скоріш за все, саме одне з виробництв холдингу 420 і потерпіло закриття. Знову ж таки, це тільки моє припущення, я не кажу, що воно 100% вірно. Що ви думаєте з цього приводу, можете, до речі, написати в коментарях. Я впевнений, що ті, хто полюбляють 420, скоріш за все, будуть зі мною не згодні. Ну, що ж, таке буває. Єдине, що хочу сказати виробнику, неважливо, хто це був, прийміть мої співчуття, так як дійсно я знаю, що це досить б'є по бізнесу, досить б'є по гаманцю, і сподіваюся, що ви зможете врегулювати цю проблему в майбутньому. І переходимо до блоку номер 2. У нас є не менш цікаві такі великі, гучні та важливі події. І розпочати я хочу з міцної та потужної новини. Це Serbetli Black. Так, здавалося б, що може нас ще здивувати в цьому році? От, будь ласка, Serbetli Black, який виходить на європейський ринок. Так, турецькі компанії вже давно нікого не можуть здивувати. Вони виготовляють багато. Правда, дуже багато тонн своєї продукції щомісяця, але щороку вони помічають, що доля їх продажів зменшується порівняно з середніми та міцними тютюнами. І от вже по шляху, а далі Шербетлі також іде і випускає свою міцну лінійку. Та я сподіваюсь, що тут вони врахували вже багато нюансів, багато потреб різних ринків. Звісно ж, це також буде величезна палітра. Зараз починається цей шлях. Одна з перших європейських країн – це Іспанія. Одразу 10 смаків, здається, залітає, хоча в усій лінійці їх більше. З медіа готують такий не почву, знаєте, прокладають, що це дійсно прям класний продукт. І що найважливіше, для ринку, для дистриб'юторів він буде коштувати дешевше, аніж відомі середні та міцні бренди. Воно, в принципі, і логічно, тому що це турецький продукт з турецькими аромками, і коштувати він, відповідно, буде дешевше. Причому виробляється він там сотнями тонн на місяць, тому, ну, звісно ж, ціна собівартості буде досить низькою. Подивимось, що з цього всього вийде. Я вже спілкувався з представниками Щербетлі. Я сподіваюся, що в листопаді я його спробую, можливо, до кінця року зможу відзняти відеоогляд. До речі, як ви думаєте, це буде повний крінж чи ні? Тому що, якщо це буде прям погано, я буду розносити просто його в пух і прах і в Ютубі, і в Інстаграмі. Але чесно, я не знаю, чого мені чекати. Всі кажуть, всі от завіряють, що це буде прям топ. Але я чомусь готуюсь до гіршого. У будь-якому випадку це важлива новина для індустрії, яка показує, що навіть консервативний, такий досить старий світ, який не хоче змінюватись, підлаштовується під нові реалії. І враховуючи, скільки ресурсів, скільки коштів зосереджено ось в цьому арабському кальянному світі, якщо вони прям візьмуться отак от за справу, то є досить велика вірогідність, що вони зможуть зробити прям таку сильну конкуренцію в кальянному світі, саме серед середніх та міцних продуктів. Анда Shisha. Я, якщо чесно, не знаю, як вони це роблять, але минулого місяця вони вже випускали смаки, цього місяця вони випускають смаки. Вони в наступному місяці 100% будуть випускати смаки, тому що там вже передсвятковий період починається. І от, будь ласка, в жовтні новий смак від Анда – смородина та фіалка. Вони вирішили не випускати чисто смородину, а зробити її такою квітковою. Молодці. Та так як я згадав за Анду вже, потрібно сюди і основного виробника притягнути, це Hookah. Так, вони проанонсували саме до Хеллоуіну їх новий смак. Це гарбузова кава з вершками та корицею. Ось таку от штуку вони зробили. Клас, молодці. Тут багато, в принципі, не розповіси, тому йдемо далі. Ocean Hookah. Так, кальяни від компанії Ocean. Багато хто за них питав, що з ними сталося, чому ми не займаємось дистриб'юцією, хоча я ніколи і не займався. Коротше, друзі мої, нещодавно новина така пропливла, чому взагалі компанія Ocean не працювала активно останні часи, тому що вони були на грані дефолту, на грані банкрутства, так само, як і компанія Ion. Для мене, якщо чесно, це було досить неочікувано. І от в цьому місяці вони заявляють, що повертаються, у них з'явився новий власник, тепер скоро вся продукція буде в наявності, і вони знову ж таки надують паруса, хоча ні, це з другої опери чуть-чуть, вони розкриють вітрила і попливуть туди на сторону в сторону пригод. Подивимося, що з цього вийде. Я, якщо чесно, не фанат Ocean, та у випадку, якщо компанії вдалося вибратися з цієї кризової ситуації, що, як ми знаємо по попереднім новинам, не всім, на жаль, вдається, це круто. Я бажаю їм тільки розвитку і нехай у них все вийде. Страл. От я вам не говорив про нього, а продукт вийшов ще в серпні 25-го року. Так, це німецький легкий тютюн і знаєте таку компанію, як Мозе? Так, вони виробляють продукти Amotion, продукти Мозе, також у них є ще Elite, ще якісь продукти дистрибуцією займаються. І от, власне, Страл. Так, вони вирішили, а чому б нам не випускати свій тютюн? І от в Німеччині, власне, зараз дуже популярна така легка марка. І чому я додав її в жовтневі новини? Тому що в жовтні вони почали розвиватися на європейський ринок. Вже була інформація в Іспанії, що будуть офіційно виходити на ринок. Скоріш за все, що це буде в листопаді. Також така інформація просочилася і в Польщі, і також в інших країнах. Подивимось, що з цього всього вийде. Плюс ще один виробник на ринку кальянних сумішей, причому такий всеохоплюючий, у якого є все, починаючи від регулятору жару та кальяну і закінчуючи кальянним тютюном. Ну, подивимось, що з цього вийде. Ось, друзі, в принципі, все. Це були найактуальніші новини кальянного світу жовтня 2025 року. Сподіваюся, що матеріал вам сподобався. Якщо так, то не забудьте поставити йому лайк, щоб відео відображалось іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати кальянний контент. Ну а наступний дайджест новин вийде вже за місяць. У випадку, якщо за цей час ви встигнете за мною засумувати, то не забувайте, відео на кальянну тематику на цьому каналі виходять кожного тижня. По секрету вам скажу, тільки ви чур нікому. Наступне відео буде присвячено сигарній суміші Мадуро. І якщо ви думаєте, що дивились його вже, то я скажу, що ні. Це буде друге відео і про інші їх лінійки. Ось, в принципі, якось так. З вами, як завжди, був я, Женя. Це кальянний канал Sweet Smoke. І, друзі мої, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.